Всім привіт, мої любі! Past Simple Tense сьогодні минулий простий час. Regular verbs. Правильні дієслова. Отже, коли ми утворюємо минулий час правильними дієсловами, ми використовуємо правило додавання закінчення E D. Ask плюс E D буде asked. Запитав, питав. Play плюс E D буде played. Пограв, грав. Live плюс E D буде lived. Що ми бачимо? Що в нас залишається лише одна буквочка І, оскільки вже в слові вона була, то ми додаємо лише D. Жив. Study. Буквочка Y. Перед нею йде приголосний D. Буквочка Y при додаванні закінчення E D буде змінюватись на I. І далі, згідно правила, додається закінчення E D. Studied – вчився, вчив. Stop. Перед буквочкою P йде наголошений голосний O. Тому відбувається подвоєння приголосного P, і тоді додається закінчення E D. Stopped. Зупинився, зупинив. Про неправильні дієслова ми поговоримо з вами наступного разу. Всім па-па!